Представлення нового голови району відбулося в сесійному залі Волноваської райдержадміністрації. Нагадаємо, до цього Анатолій Немченко був очільником Великоновосілківського району. Наразі його ліквідували у зв'язку з новим адміністративним розподілом. Серед пріоритетних напрямків у своїй роботі Немченко, зокрема, назвав такі.
Основні напрямки роботи. Перше. Реалізація заходів, спрямованих на поліпшення якості життя населення. Друге. Залучення інвестицій для реалізації проєктів розвитку громад. Забезпечення впровадження якісної адміністративної реформи.
Згідно нового поділу до складу Волноваського району увійшли вісім громад. З тих, що були Волноваська, Мирненська, Ольгінська та Хлібодарівська, додалися Вугледарська, Комарська, Старомлинівська та Великоновосілківська О Т Г. Останні були частиною інших районів, які розформували. За укріплення районів сімнадцятого липня проголосували двісті тридцять вісім народних депутатів.
За – двісті тридцять вісім Рішення прийнято.
Районні державні адміністрації – то такий контролюючий орган, який додатково стежить за законністю дій і рішень територіальних громад.
За новим адміністративно-територіальним устроєм на території Донецької області створено вісім районів замість вісімнадцяти. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.